Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. І сьогодні першим лунає запитання, як незламний Харків? Тому що сьогодні в нас шаманка Сейраш.
Да, привіт. Нічого, тримаємося нормально. Нормально, світло дають трохи більше, ніж останні декілька днів. Місцями все ще важкувато. От, але нічого, стоїмо, стоїмо і стояти будемо.
Сейраш, я дуже вдячна вам і всім харків'янам, всім мешканцям Сум, Херсону, Миколаєва, Одеси за вашу незламність, за стійкість вашого духу. І нам є ким пишатися. Це ви, наші герої. Хочу запитати дуже болюче питання. Ворог вибрав нову стратегію. Він обстрілює жилі будинки двічі. Спочатку б'є по цивільному населенню, а потім по людям, які рятують. Ось ця трагедія, яка сталася в Харкові і не лише в Харкові, чи будуть вони повторюватися цього місяця?
На жаль, так. І ця тактика для них не зовсім нова. Вони її використовували, наприклад, у нас по Харкову, вони її використовували на початку війни. Вони робили те саме. Особливо, коли доставало РСЗО, вони робили один в один те саме. Ну, тобто, це для них не нова практика, але зараз вони вирішили таким чином тероризувати ще більше. Да, скоріше за все, повторення буде. Зараз ми намагаємося з нашого боку мінімізувати якісь можливості для подібних дій. Тобто, скоріше за все, я так підозрюю, служби будуть приїжджати, можливо, не одразу, або десь осторонь ставати і, ну, коротше, не купчитися, допоки не буде, да, чіткого розуміння, що більше нічого не летить.
Угу. Масовані обстріли ворог вивів кораблі в Чорне море, які мають дуже великий заряд. Чи готує ворог ось на ці дні з 8 по 12 якісь жахливі обстріли України?
Дивись, обстріли загалом у нас по нам будуть, я маю на увазі загалом за цей період часу, випадає королева мечів, тобто обстріли будуть. Масований обстріл, якийсь, який можна, да, назвати більш масованим, ніж зараз вони кошмарять, реально можливий. Я не скажу, що прямо з 8 по 12, Але десь от до середини квітня, тобто, може, 15, от там 17, да, випадає вежа. Тобто це от найближчий якийсь там тиждень до 2 тижнів, да, випадає, що вони, ну, скоріше за все, задіють більшу кількість своїх можливостей. І знову це стосується, в першу чергу, інфраструктурних та військових об'єктів.
Чи можна зараз подивитися стратегію ворога, що вони запланували? Вони кладуть критичну інфраструктуру. Що далі? Чи є загроза для зв'язку?
Вони намагаються максимально принести нам, в першу чергу, економічного урону. В першу чергу економічного урону, в другу чергу військового урону, за можливості.
Угу.
Тобто тактика у них змінилася в якому напрямку? Тепер масований ракетний удар, він іде не хаотично по всій території України, а він, ну, обирається там декілька з їхнього боку областей, причому такі по п'ятірці мечів, можливо, там менш прикриття, знаєш, такого формату.
Угу.
І туди летить там 3, 7, 10, 15 ракет, там 10 шахедів, ну ти зрозуміла, в одну тупо точку. Для того, щоб зробити оцей ущерб, нанести урона економіці, техніці набагато більше, ніж зазвичай. І десь під шумок цього намагається влучити у військову інфраструктуру. Тобто там 15 ракет летить по якій-небудь ТЕЦ в якій-небудь області, а 5 летить по, ну ти зрозуміла, по наведеним, коротше, військовим об'єктам.
Скажи, чи є загроза для сільгосппідприємств, для полів, для тих, хто зараз здійснює посівну?
А зараз.
Люди вийшли працювати в поле.
Угу. Загроза є далеко не для всіх, тобто там загроза є для тих, хто знаходиться, ну, на лінії фронту, на лініях зіткнення, там да.
Угу.
Там да, там може щось кудись валить, але це не основна ціль. Ну, для всієї України це не є ціллю.
Тобто ціль саме енергетика.
Енергетика і за можливості під шумок ураження енергетики уразити військові якісь об'єкти, там перевезення, БК і ще якусь історію. Ну, коротше, саме військову інфраструктуру.
Логістичні шляхи, залізниця, дороги.
Знову, в мене це стосується не всієї України, в мене це стосується якихось точкових напрямків. Ну, тобто це не стосується всієї України. Це точкові напрямки, які дозволяють їм щось заблокувати, десь, де вони достають. От, і це якраз стосується якихось залізничних шляхів і доріг, тобто, да, такий момент є. Причому випадає карта ностальгії, ми таке вже бачили. Тобто в ці місця вони або били раніше, або вже намагалися робити такої Ну, притримуватися такої тактики, ти зрозумів? Ну, тобто, такого от воно якби формату випадає. Але це не є, знову, в мене не випадає, щоб це було основною ціллю для всієї України. Точково так, для всієї України ні. Для всієї України полишається військова інфраструктура та енергетичні об'єкти.
Угу. Дякую. Ще хочу запитати за дитячі установи. Ми бачимо, що ворог зараз лупить по коледжам, по школам, як то було в Дніпрі, так? І вони не полишають цієї ідеї.
Да, про це говорила багато майстрів, і я говорила про те, що діти і зараз я роблю розклад, і діти полишаються, або от то, що пов'язано з дітьми, полишається ціллю для РФ. Реально. Ну, це такий собі терор, це, по-перше, елемент тероризму, по-друге, обов'язково потім у тій зруйнованій школі, як завжди, розказати, показати театр і сказати, що там сиділо 100 тисяч 50 мільйонів натівських найомників, розумієш, жидомасонів, жидонацистів, я там не знаю, укрофашистів і всіх інших.
Це елемент тероризму? Чи перейдуть установи дитячі, навчальні заклади на дистанційну форму навчання до кінця року в разі такої загрози?
По всій Україні ні. Знову дуже вибірково, але по всій Україні ні, ні, дуже навряд чи. Там, де є запас часу на переход да, до бомбосховища, там не буде, ну, коротше, там не буде задіяно дистанційного навчання.
Угу. Одещина. Що чекає на морські порти? Що чекає на центр Одеси?
По-перше, для одеситів, для розуміння, у Одеси є загроза людських жертв, тобто влучання в житлову інфраструктуру. Це перший момент, який випадає. Дивися, порти, до питань портів ворог повернеться тоді, коли у цьому буде сенс. Я так розумію, скоріше за все, да.
Чекаємо зерна.
Да, в період торгів активних оця вся історія, вони повернуться до цього питання. Знову, для чого? Для короля Пентаклей, верніше, для дестабілізації короля Пентаклей, тобто гроші. Ну, по факту, давай, що зараз відбувається? Ми валимо їхні НПЗ, ми валимо їх не просто так. Це суттєво рушить економіку сусідньої держави. Суттєво. Це діє набагато навіть ефективніше, ніж санкції наших партнерів. Тобто у них реально починається біда з продажем топлива, з цією всією історією, з виготовленням. Коротше, там починається певна економічна Печалька. Вони роблять по відношенню до нас майже те саме. Ну, оскільки в нас немає з вами торгів нафтопродуктами, да, і там якихось великих кількостей НПЗ, ми торгуємо світлом, зерном, да, і аграрною продукцією, а отже це буде мішенню певним чином, те, що перевозить наше з вами там зерно і так далі, і те, що видобуває тепло і електрику, те, що ми можемо продавати. Це намагання ушатати нашу економіку.
Угу. Чи зможуть вони нанести той удар, який хочуть по нашій економіці?
Не зовсім. Да, вони будуть мати якийсь частковий успіх, але він для них по сімці пентаклей. Тобто ми отримаємо менше, ніж ми вклали і ніж ми розраховували. Тобто, чи будемо ми далі працювати і це буде приносити нам кошти? Да, по вісімці пентаклей, да.
Угу.
Тобто все одно процес не зупиниться, не вийде у ворога так масштабно нанести, ну, такого суттєвого урону.
Ми проговорили з тобою про загрози для нас. Чи зможемо ми нанести якісь удари по ворогу, чи зможемо ми послабити їх протягом ось цих 2-3 тижнів? Чи є в нас в планах?
Да, у нас є в планах щось новеньке, до речі. Да, щось новеньке, ми тут дуже цікаво. Дивися, у нас виходить шут. Якась нова історія. Не перевернута карта ностальгії. Тобто це не те, що ми робили раніше. Це якась нова фігня. Ну, ти зрозуміла, щось ми вибрали нове. Це приносить ворогу, як ми це? П'ятірка мечів для ворога. Тобто це неочікувана ціль. Ніхто не ждав. І це приносить ворогу трійку мечів. Тобто, ну, приносить суттєвий, розбиває серце, приносить суттєвий ущерб. Тобто, можливо, якими-небудь там дальнобійними дронами цілі будуть не тільки НПЗ. Можливо, ми оберемо щось таке, про що ми з тобою, як цивільні там жіночки, може, і не знаємо, або не думали, що це може бути якоюсь стратегічною, ну, коротше, ціллю. Причому випадає як мішень правосуддя для них. Я не знаю, по яким установам на території РФ ми вирішили бити, які стосуються державної системи, але щось ми там, коротше, вирішили робити. Цікаво.
Хотілося, щоб прилетіло в ФСБ. Ну так, знаєш, показово чи ні.
<laughs>
Але є важливіші об'єкти. Дякую тобі, Сейраш, за те, що ти була з нами. Шановні глядачі, зараз дуже тривожний період. Він в нас тривожний вже не перший рік, але ми звикли до того, що є способи, як захистити себе на енергетичному рівні. В нашому телеграм-каналі в описі до цього відео Сейраш залишить для вас спеціальний знак, який стане таким Стане захисним для вас, ви зможете носити його в телефоні мобільному. Тому підписуйтеся на наш телеграм-канал, а ще переходьте за посиланням на канали Сейраш, бо там є розклад по прикордонних територіях України і по прикордонних територіях РФ. Більш детальна інформація на YouTube-каналі Сейраш. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку. До нових зустрічей. Незламний Харків. Підтримуємо вас, молимося за вас. І знайте, що ми завжди раді вам допомогти всім, чим потрібно.